Саме українська земля чомусь дає, от знаєш, ці всі, ці всі таланти, але разом із тим їх не, не можуть допускати до контексту України. І це парадокс.
А російська земля умудряється переманювати ці таланти, на жаль, з кожен і перемелювати.
І перемелювати, і перегноювати, зрештою.
Тому що якщо зараз сказати Софія Ротару, всіх на, в голову стукає лише: а ну, яка в тебе пісня? Е, Якщо Софія...
Хута хуторянка!
Девчоночка смуглянка,
А в мене ні, а в мене вот і літо пройшло.
словно и не бывало.
Українське, я і в мене вона не асоціюється з українською, на жаль, ідентичністю, і мені здається, що в цьому плані Росія досягла своєї цілі. Вона її повністю стерла.
Бо вони, вибач мене, доклали для цього всіх зусиль.
Да.
Вони прям дали їй карт-бланш, вони їй сказали, ну, слухай, ти, звісно, Віа Червона Рута нехай собі буде, працюй там із Івасюком, вони ж видали все-таки альбом.